Завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні буду грати прикольнесеньку ігрушку під названням Infinity Ops. Дуже прикольний, так скажемо, кібернетичний шутер, друзі, на вашу мобілку. Я думаю, любе желізо потягне цю дану ігрушку. Ігрушка реально прикольна. Так що, друзі, можете пограти. Це не такі застарілі шутери, як ото де ви за людей там чи зомбі. Тут ви, так скажемо, в кібернетичному світі. Тут мехи є, ось ви їх бачите, костюми такі, які можна людині залазити. Вашому бойцю кібер якомусь там. Ну, коротше, друзяки, ігрушка прикольна. Ось бачите, зараз таки я ось. Стою такий ззаді краєвид в мене дуже прикольний нового світу. Що в нас є? У нас є, друзі, клани, знайомство, рейтинги, пошта. Бачите, купляти можна все за гриваньки, 25 гривень якийсь дрон. Тут, коротше, можна мехи купляти, коротше, багато чого, бачите, тут є преміум, золото, ну це нам не цікаво. Так що, друзі, тут ми подивилися снаряження, дивимося, що у нас тут є. У нас, бачите, екіпіровка наша, тут наші автомати такі якісь, не такі, друзі, скажіть, як обикновенні. Обикновенна зброя. Внимание, ви хочете купити дополнительный комплект за 300 золота. А золото у нас є, кстати, може давай купимо, чого б ні. А що я не можу купити? Я ж купив. 300 золота, що? О! Є. Все, друзі, дополнительний комплект, а далі за скільки? За 300 золота. Та ні, я поки що не багатий. Так що, друзі, хватить трендіти. Починаємо наш бій. Нажимаємо в бій. І зараз буде рандомний так підбиратися люди. Да, друзі, тут ви не з ботами граєте, з реальними ігроками із всього світу. Майамі, командний бій. Бачите, друзі, у нас. Видно, що в Майамі вже добряче таке. Так, звук трохи збавлю. Бій. Так, дивіться. Тут вам стріляти треба, так скажемо, не треба вам кнопку нажимати, тут автоматично стрільба йде. Ваші противники червоні. Червоним буде підсвічуватися, воно бачите, воно дивіться. Що ми маємо? Ми маємо прицел отакий прикольний, дуже прикольний. Так. Так, можемо визвати, воно бачите зверху. Такий робот, воно йде відсотки 15, 16, 17, 17, друзі. Це коли дійде до 100, тоді ви можете визвати мега і сісти в нього і піти трощити бошки всім. Так, він заховався, дивіться, дивіться. Чекай, чекай, чекай. Опа, все. Ей, ёлки-моталки, бій!
Слухали, сильно близько підійшов до їхньої бази, друзі. Ну, игрушка реально класна, друзі, прикольна така. Залипати можна довго і довго. Саме головне, що телефон ваш не гріється, игрушка така, знаєте, необикновена, як інші. Так, що у нас тут ще є? Ви бачите, що у нас є турелі, які ми можемо. Взяв шприця, зафігарив, це здоров'я собі поправив. У нас броня 90, здоров'я в нас було 100. На нас не стали стріляти. Ой. Опа, убили. Так, опа. Тихо, тихо, тихо. Підемо на помощь, підемо, дружище, підемо, підемо. Так, тут також є чат, в якому можна писати, але коли буде писати, то як іде перестрілка, ще писати, коли там можна буде. Ось дивіться. Хоп-хоп-хоп-хоп. І є, втулили. Так, друзі. Перезарядка тут йде теж автоматично, оружие. Так, оружие, оружие. А що ми оружие не можемо взяти? Що? Як міняти оружие? Так, це я гранату кинув. Бачите. Так, це у нас що? А це що, міна? А я підірвусь на ній? Ні. Прикольно, друзі, тут багато чого такого прикольного, я наче я в кіберпанк граю якийсь. Дуже прикольно. Ух ти. З тої сторони. Так, давай. О, дивіться. Пробачайте за технічні проблеми. Так, друзі, пробачайте за це, що телеграм увідомлення довбані замахали мене. Коротше, друзі, нас викинуло, тому що не вийшло. В принципі, як завжди, хочу записати для вас годний відеоролик, і виходить якась срака мотика. Ну нічого страшного, ми не здаємося, йдемо далі, друзі. Будемо зараз разом з вами другий раз, друга спроба. О, ангар, командний бій. Ангар, друзі, такий я ще не грав у цьому. Локації новий, так що буде для нас щось новеньке разом із вами. Так. Так, оружка, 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 оружка. Ну, бій. Так, оружка, добре, що оружка, як її змінити? Підожди. Ага, ось до. Ух ти. Прицел який? Так, а ну що у нас оце? Ух ти, оце лазерна дубіна. А давайте оттиримо нею. Недаром вона нам дана. Давайте підійдемо і оттиримо її. Мене вбили, але все-таки ми використовували цю електронну дубіну. Так, хватить вже фігньою страдати, друзі, нам. Так, давайте цього автомата простріляємо. Тут такі автомати прикольні, дуже локації гарні теж. Графіка непогана. Хто там мене стріляв? Який ідіот. Хоче жизнью рискнути, га?
Ух ти, йолки-моталки, що вас так багато на одного? А, що ви лізете, га? Не чекали? А я прийшов. Ти диви на них. Начали лізти до мене. Так, давайте з прицела тако. Ухай-дохай. Але прикольно, друзі, прикольна ігрушка. Всім рекомендую грати. Займає вона там 500 мегабайт, може нічого додати не треба. Шутер прикольний. Не такий, як інші, як я вже 100 мільйонів раз сказав. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал. Ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні. Всіх, друзі, чекаю. Там ігри теж виходять регулярно, повно ігор всього хватає, друзі. Ух ти, йо. Оце ми його втулили. Так, давайте свого меха візьмемо. Так, давайте зараз вам покажу, як його. Що тут робиться, дивіться. Зараз ось до. Де він? А де він дівся, ей? Капець. Йолки-моталки, я свого меха визвав там, де не можна визивати, чи що. Коротше, друзі, лоханувся, тут треба відкрита локація, він заспавнився наверху. Блін. Буду я. А ні, ось до, друзі. Бляха. Ні. Друзі. Я його заспавнив. Ось, дивіться. Ми фігаримо. Можемо бігти, бачите. Та це взагалі тулить так, що ну. Не то, що, друзі, оці кібер костюми. Ей, куди ти, що, дурак? Оце з пару тиків його вбиваю, вже скажіть, прикольно. Так, що в нас тут ще? Так, давайте, підходьте по одному, ну. Звісно, повертається не дуже так. Давайте сюди зайдемо в гості. Здоровенький. О, бляха, я тут не пройду. Сильно низько. Так, а де ж ви є, друзі? Що ви потікали? Що ви поховали? Що злякалися мого меха? Та не бійтеся, він нікого не троне. Він тільки вас застрелить нафіг і все. Так, поки що тут нікого не бачу, я походу не туди зайшов. Давайте ну, біг включимо. Воно. Ти диви, диви, диви на нього, він буде на моїх стріляти тут. Нате вам. Полягали спадки, ти дивись.
Вони взагалі обнагліли вже, ти диви на них. Давай я з тобою піду, дружище. Все. І перемога, друзі. Що і треба було доказати. Лучший игрок. Звісно, що я, друзі. Ну, звісно, що я. Поки що ім'я собі не придумав, нічого. Було дуже прикольно, друзі. Всім, друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалась дана игрушка, ви знаєте, де її скачати. Play Market. Ну а на цьому, друзі, ми будемо разом з вами закінчувати. Так що скачуйте, грайте і насолоджуйтесь. Всього самого найкращого. Всім пока-пока.